Екскурсії Вінницею, областю та поза її межами, а також творчі майстер-класи, що здатні зробити осінні дні яскравішими. Усе це та не тільки підготував Офіс туризму Вінниці на жовтень. Окрім постійних улюбленців, для охочих поринути в історію з'явилися чотири новинки. Дві з них Вінниччиною та обласним центром, інші ж Україною. Детальніше про екскурсійні плани на жовтень поговоримо із начальницею відділу консультаційних і туристичних послуг Офісу туризму Вінниці Іриною Парамзіною. Вітаю вас у студії.
Вітаю вас також.
Отже, розкажіть про новинки, які підготували для екскурсантів у Вінниці та Вінниччиною.
Ну, в першу чергу, нова у нас є екскурсія – це Вінниця Європейське відлуння, яке підготувала випускниця школи гідів та амбасадорів Наталія Дідковська. А вона цю екскурсію побудувала якраз таким чином, щоб ми і дізналися, як саме європейський напрямок вплинув на розвиток Вінниці. Тобто побачать, під час екскурсії люди побачать, де була друкарня, де є зразок кращий з бібліотек, звідки брала Вінниця отой, отой приклад, отой цивілізаційний вибір. От. Ну і крім цього, ми ще маємо екскурсію Вінниччиною від Олега Матюхова. Називається «Незвідані перли Поділля», адже саме в Вінницькій області є такі дійсно локації, села, які варто відвідати, варто про них не забувати. Ця екскурсія охоплює в собі най... близько дев'яти сіл, близько дев'яти локацій. Переважно це храми, замки, які щось з нього вже і в занедбаному стані, але знову ж таки це та проблема, до якої треба приваблювати увагу і бачити, що ось таке у нас є.
У жовтні, власне, подорожуватимете не лише Вінниччиною, але й виїжджатимете за її межі.
Так, так.
Куди саме?
Ми охопили чотири області – це Чернівецька область, Житомирська, Тернопільська та Кіровоградська область. В Тернопіль вже не вперше возимо, але цього місяця вперше веземо в Кременець та Вишнівець.
Це, власне, новинка.
Так, це новинка. Плюс також екскурсія «Мандрівка у світ легенд». Це Житомирська область, це місто Коростень та Кам'яне село.
Які екскурсії найбільше користуються попитом і які, власне, повторюватимете в жовтні?
Дивлячись на попередній сезон, найбільше заходять оглядові екскурсії містом, тому в цьому місяці ми також поставили екскурсію «Архітектурні перлини Соборної», дзвін Вінниці, фішка якого заключається, щоб піднятися на собор, на дзвіницю нашу. А також, я так розумію, що люди хочуть більше якоїсь тиші та спокою, тому П'ятничанські будні – це топова екскурсія, можна сказати, за вересень місяць. Топовою також є це Оксанівка Буша, такі сакральні місця, тому ми знову ставимо його на повтор. Не тільки збірну екскурсію у нас, наприклад, вже цієї суботи їде одна групка. Це збірна група, це Погребищенський медичний заклад, хочуть відвідати ці місця.
Колосальним попитом користується поїздка до міста паровозів з Олегом Матюхом, тому ми знову ж таки її ставимо. Ну і знову ж таки Чернів-, Чернівці, перлина Буковини, дуже популярно серед молоді та серед студентів.
Її повторюєте щомісяця, власне.
Раз в сезон, скажімо так, раз в сезон повторюємо, але досить багато є саме на ню запитів, тобто від шкіл, від профспільнот так само, адже офіс туризму не тільки спеціалізується на збірних екскурсіях, тобто дванадцять заявлених збірних добровільних, <laughs> можна так скажімо, записатися, але є також індивідуальні, коли приїжджають гості з іншого міста, там, наприклад, от місто Харків, місто Полтава, Дніпро, які з візитом на один-два дні, але хочуть відвідати. Ну і збірні, коли це е, замовлені екскурсії від шкіл, е, від студентів та від профспільноти.
От, власне, на Буковині що відвідують екскурсанти?
Це конкретно місто Чернівці, адже Чернівці, ви знаємо, що там одного дня, напевне, не вистачить, щоб все відвідати. От, але намагаємося так скласти компактненько в одноденний тур всю поїздку.
Розкажіть про те, як зареєструватися, власне, на ті тури, які презентуєте, і який ціновий сегмент.
Ну, по класиці це наші соціальні мережі, це Instagram, Facebook, Telegram, або можна фізично до нас прийти, це Соборна вісімдесят дев'ять, приміщення туристичного хабу, і зареєструватися там. Сегмент, грошовий, скажімо, фінансовий сегмент, я вважаю, він ще більш-менш лояльніший, зважаючи на ті, які є проблеми і ті виклики, з якими зіштовхуємося. Переважно це від дев'ятсот гривень до тисячі трьохсот.
І наостанок розкажіть про майстер-класи, які підготували.
Цього місяця плануємо один майстер-клас з розпису, з розпису одягу. Тобто це буде футболка, можна буде обрати візерунок, який забажають, і наша майстриня Олеся Зіянурова всьому допоможе за екскурсію виїзну.
Дякую вам за розмову. Дуже дякую.
Дякую.
А глядачам нагадаю, про екскурсійний жовтень говорили із начальницею відділу консультаційних і туристичних послуг Офісу туризму Вінниці Іриною Парамзіною. Долучайтеся до екскурсій, майстер-класів і ви, а ми продовжуємо випуск новин.